Цього року зима показала свій справжній лютий характер. Уже більше місяця тримаються морози та сніговий покрив. Як комунальники обслуговують мережі, ліквідовують прориви і забезпечують містян стабільним водопостачанням, ми запитали у К П «Бродиводоканал».
Що стосується аварійних витоків води, то на водопровідних мережах підприємства вони не є закономірними, тобто їх кількість в цілому не залежить від пори року. І, наприклад, за минулий рік вона коливається від одного за місяць до десяти. До прикладу, цього тижня ми маємо на сьогоднішній день другий прорив. Бувають періоди часу, коли їх взагалі немає. Складність усунення проривів в зимовий період, ну, найбільше викликана це складними, як правило, погодніми умовами. Ну і якщо в даний час, то наявне промерзання ґрунту, що значно ускладнює ліквідацію проведення ремонтних робіт.
В зимовий період працівники водопровідного господарства стикаються з дуже важкими умовами. Покриття ґрунтове замерзло, люди в тяжких умовах довбають, копають, техніка не може прокопати ґрунту, і тому допомагають хлопці за допомогою перфоратора, генератора. Добре, що те все устаткування ми маємо і ну, стараємося всіма силами якнаймога швидше відновити водопостачання до всіх абонентів.
Ліквідація прориву, як правило, відбувається на протязі одного, одної робочої зміни робочого дня. Масштабних проривів, які би потребували більшого періоду ліквідації, минулого року у нас не було. Загалом стан мереж я оцінюю як нормальний. Прориви мають поодинокі місце. Так, за минулий рік у нас всього було сорок чотири зафіксовано прориви, це не є багато. І в основному вони відбуваються на відгалуженнях від магістральних ліній водопроводу.